Ігора знахідочки, він нам хоче похвалитися. Ось подивіться, та, тут є чим, тут хабарок.
Не прикалуйся.
Та я не приказую, цілком серйозно, дивіться. Виділи таке? Ви ж такого не виділи, Ігор таке знайшов. То є шрапнельки, шрапнельки від, від е, Ігор нині ударний копач, він сьогодні рулить. Лопата Фіскарс йому допомагає, рульна. Саме така.
Я з тобою більше не піду.
<laughs> Як не підеш? Привіт, народ! Сьогодні ми в лісах е, Першої світової ходимо, бродимо з Ігорем. Ну, а ми зараз вирушуємо по цих стратегічних місцях бойової слави. Що знайдемо, покажемо, що не знайдемо, також покажемо. Якщо знахідки будуть, а сподіваюся, що вони таки будуть. І все побачите в цьому відео. Залишаємося, не перемикаємося, дивимося. І так, народ, у нас є сигнальчик перший, ось такий. Незрозуміла штучка. Покажу вам. Ось така якась з дирочками, як бачимо. Що воно до чого, невідомо. Хто в курсі, то кажіть, що воно могло бути. Якась кругла, груба, латунна. Чи від снаряда, чи від чого. Незрозуміло. Десь там Ігор ломиться. Сьогодні знімаємо на Sony Action Cam, так що зблизити не вийде. Ось він там іде. Має нову кепочку від нашої спільноти. Хто шукає, знаходить. І шеврончика. Хе-хе, ще ми його вітаємо. Гарне місце, така долина. Долина мрій. Що тут могли би бути знахідки, але чогось їх тут не особливо є. Ну, але ми не розстроїмося і шукаємо. Далі, народ, дивимось і не перемикаємося. Що? О, сигнальчики. Є у Ігора також. Зараз щось накопаємо, цікаво. Так, народ, сьогодні сигналів не так багато. Знахідок мало. У Ігора десь там є сигнальчики. Отаке місце, глибина, по першій світовій копаємо. І дивіться, що я натрапив. От, подивіться. Виділи? Дивіться, які патрончики класні. Чогось їх тут тільки чотири. Десь п'ятий пропав, але подивіться, які бадьорі. Ще в планці. Перша світова. Уявляєте? Перша світова. Пф, комарі. Перша світова, дивіться, які здорові, міцні патрони, набої. То є набої Мосіна. Жовтенькі ще. Капець, просто навіть добрий ще, добрий цей. Щоб не, ви... не ламати, можна витягувати. От. Бачите, планка з першої світової. Вусики підігнані, все. Все, як книжка пише, геть добрізький здоровий. Подивіться, магазинчик.
Обойма яка міцна. Ці вусики ще все працює. Ну, вже підуставши, але факт є факт. Десь тут ще є. Має бути ще одна. Нема. Ось такий результат. А це таке багато знахідок трапляється. Зараз ми окопи, одиночки, дуже багато тут по горі йде. Пів-пів-пів. Вони не копали сплошний окіп такий, а одинокі, поодиночки. По одному сиділи, і зараз тут оббадаємо цю місцину, цю низину, всю. Що знайду цікавого вам покажу. Тут є багато цікавого. Класне місце, стратегічне. Минулого разу нас зігнала гроза, був сильний дощ, злива, е, значить гриміло, блискало, ми повтікали звідси. І знову ми тут на цьому місці крутимось. По першій світовій копаємо. І ще багато сигналів є. Дуже багато викопали сьогодні гільз, всяких осколків, всякого непотребу, металолому військового. Але вам не показував, тому що це не цікаво аж так. Ну, що цікавіше, то ми вам покажемо. І з вами поділимося хорошими, цікавими знахідками, якщо такі будуть. І так, народ, у нас черговий сигнальчик. Подивіться, що я знайшов. А знайшов я витягнув ось такого ножичка по першій світовій. Подивіться, бадьорий, бодрий, потужний. Грубонький, була така дерев'яна ручка, по-любому з першухи. І солдатики щось тут собі рубали. Рубали, чимхали. Може, якогось хлібчика, якоїсь солонинки. Бо тут скрізь окопи, Перша світова маємо. Сюди яри, сюди вони обстрілювали, тримали позицію, Австро-Венгрія була. А звідти дерлися до них Ріа. Там вам не видно, але таке місце прикольне, стратегічне. Колись було все лисе і гарно прострілювалася ця низина. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки. Цікаве місце. У нас, камради, ось така знахідка попала. Думав, багнет якийсь чи щось. Подивіться. Ха-ха! А дивіться, яка крива. Потужна річ, металева. А це знайшлася ось така монтіровочка бортовочна. Від якогось грузовичка така потужна. Класна лопатка. Тут така штукенція часів С С С Р, радянська. Ще досить бадьора, міцна. І нас таке не цікавить, звичайно. Таке не берем. Але комусь пригодиться, кину на дорогу. Тут дорога йшла, можливо, хтось загубив. Колись рили дорогу, прокладали в лісі.
Ходимо, нагадаю, ми по першій, але знахідок сьогодні дід Хабар нас не дуже радує, тішить. І це дуже прикро. Ігор десь там ходить вже. Ага, вон він. Шукає сигнальчик якийсь класний, думає, щось зараз там вицепить. А може, хто його знає. Так, переходимо зараз цю дорогу. Тут іде. Туди за пагорб, і там можуть ще бути сигнали. Прикольно. Нам туди. Так, народ, шукаємо сигнали, є нові, пікаємо. У нас, подивіться, яка знахідка. І що я знайшов? Ось таке, випадково чуть не став. Ось таке яйце. А яйце це не знаю від чого, від кого. Можливо, десь упало з гори, з гнізда. Ну, залишимо тут, що може хтось по нього прийде. Так, тут і залишимо, хай так буде. Не розбилося, і ми не будемо рухати. А будемо шукати, продовжувати сигнали по першій світовій. Народ, у Ігора сигнальчики там пікає. У нас теж є сигнал. Подивіться. Ігор знайшов щойно таку знахідку. Як ви думаєте, що таке? А то цілий снаряд. Якийсь іржавий, незрозумілий. Цілий прилетів, не взірвався. Бачимо. І тепер він тут лежить неглибоко. Хо, такий тяжкий, навіть руки не беру. Покажу вам так, здалечінь тут є обідок, але носик металічний повністю взагалі, прикиньте. Не латунний, а металевий. Чий снарядик сімдесят шість міліметрів, швидше всього. Кажіть, пишіть в коментарі. Ми його тут закопаємо, зариємо. Так він був, прилетів. І нікому шкоди не зробив. Часів Першої світової війни. Так ми його тут і прикриємо, примаскуємо. Ну і шукаємо далі. Ігор там шукає щось цікавого. Ну, зараз подивимося, якщо знайде, то він нам покаже. І так, хлопаки, тут Ігор нам хоче похвалитися, що він накопав. Бачимо, знахідочки класні. Це якісь запчастинки від велосипеда, швидше всього, від сідла радянського, не знаю, де він надибав в Першій світовій, але десь знайшов, він це любить щось таке знайти цікавинку. Хто знається, розуміється, підскаже, от така пряжечка. Вона йде навіть мідна, швидше всього, або латунна, але дуже тоненька, з такими двома. Чи може це конина, чи по першій світовій, що це вам нагадує? Хто може дати якусь відповідь? Підказуйте. Так, тут осколочок такий він знайшов. Буквально золота патина.
Якийсь цікавий, рваний, але тяжкенький. От кого би накопати, можна здати на металомчик. Так, вершечки це є. Від моськи, дивіться, які класні біленькі. Чуть не срібні на вампірів. На перевертнів тут охотились колись. Так, тут таке-таке самі класні знахідки. Шрапнелічки. Тут уламочки такі прикольні. Від мінашок Ігор накопав. Апарат Аська рулить. <laughs> Тут однозначно нема що. О, подивіться, це є також вершечок, але він, здається, прилетів. Прилетів, та, бо пройшов канал ствола. А також від мосіньки. Від моськи перше. І подивіться, і монети старовинні Ігор знайшов. Рим, Крим і мідні труби пройшов. Та, знайшов Ігор. Якась потеряшечка, дванадцятий і сьомий рік, дві тисячі. Маємо п'ятдесят п'ять копійок, навіть на морозиво не стає. Ще треба здати накопати металолому, здамо і буде на льоди. Підемо собі з'їмо. І так, народ, шукаємо ми першу війну, окопи, свіжі місця. І натрапив я, подивіться на що. Ось така годівничка. Годівничка, значить, для диких звірят. А то косулі, цапки, олені. Не знаю, що ще тут, лосі, можливо, живуть. Ну, зараз тут нічого немає, але добре, що таке збудували. На зиму приносять сіна, ще щось, жировиська. Бо тут морози люті і тут є багато дичини. Ми вже бачили сліди диких кабанів, які риють, копають так само, як ми, але вони в пошуках їжі. І подивіться, що я знайшов. Ще ось така штукенця. Покажу вам. То є така годівничка собі, вони приходять. І тут з цієї сторони заходять і лискають сіль. То є якась така спеціальна сіль, що вони можуть її погризти, полискати, і вони від того кайфують. Так, набирають якихось вітамінів, чи їм то треба для організму, солі. Ось така годівничка серед лісу. Наше лісництво дбає про наших братів менших, тобто звірят. І це дуже тішить, це дуже добре. А ми ж з Ігорем десь заблудилися з вуйком. І зараз іду його шукати, чую, десь гукає за мною. Штірліц! Іду шукати, рятувати колегу, бо пропаде тут.